Всім привітики, це вже, напевно, фінальна частина. Значить, погнали. Пандора. Е, крабики. Так, що тут ще? Е, я забула, як його звати, Чебурашка, подаруночки, пенал в школу, сніданки. Значить, що ще має бути? Я... Сніданки. А, сніданки є. Ну, я, я надію, що це все. Давайте почнемо з самого початочку, щоб провірити, чи все на місці. Чи ми нічого не загубили. Ось кімнати. А от кімнати ми загубили. Так. Ну, цих ми вже собрали. Ось. Десь тут кімнати в нас мають бути. Ось кімнати. Кімнати треба шукати. А, ось всі кімнати наші. Тут їх дві. Так, ну давайте погнали з тих кімнат. Відразу все так. Швиденько, швиденько і. Опа. Що не буду розпаковувати, давайте заразом і цей пакетик відкриємо. От ми кожен, на кожній розпаковці бачили саме ось цей пакетик, бо він самий перший тут. Ну і погнали, що це у нас тут таке? Опа, ванна. Ой, походу, треба буде переклеїти, бо, бо щось пішло не по плану. Це, напевно, треба більш сюди. Це, напевно, якось отак. Угу. Ванну, напевно, сюди ми приклеїмо зараз. Давайте. І що це в нас? Це, напевно, умивальник. Да, це в нас ось такий ось умивальничок. І погнали сюди його приклеїмо. Угу. Криво. Ось ми прощаємося з цією колекцією. Погнали далі. Котів ми кончили вже, це теж. Пенал в школу. У нас залишився один пакетик. От я не знаю, куди його клеїть. На голову собі. Ну, ми зараз кудись при... присобачимо його. І, або не цей. Якщо воно взагалі відкриється. Опа-на. <laughs> Тут нам випадає коректор. І давайте його. Давайте ось сюди. Якраз. І ми також закінчили цю колекцію. Вона супер гарна була тут, супер естетична. Далі.
<laughs> Погнали. Пробуем наклеить. Ну, це ми должны вже наклеить, потому що, пожалуйста, да. Я це одерла, я це зробила. І давайте його так. Оп-оп. Так, де наш пакетик? Пакетик усю. Господи. Не можу відкрити. Та вже що? І нам тут випала Пандора. О боже, я даже не помню, що вона тут є. Мені самі так цікаво це все розпаковувати. І ми закінчили цю колекцію, магазин аксесуарів. Де наші аксесуарчики? Погнали. О, я вже бачу, давайте якось. О, це ось цей, знаєте? Ось цей, ну, я думаю, ви зрозуміли. Якось ось так його приклеїмо, щоб було видно число. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оп. Пін. І давайте так от раз. Ми також закінчили цю колекцію вже. Сніданки погнали. І далі ось цей ось. Ось цей ось. Так, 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 так. І так, і нам тут випало ось. Ось, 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 ось такий сніданок. І це в нас такі от тости з авокадо і червоною рибою. Я також люблю таке снідати, але я от просто я це все змальовувала з Pinterest, і я не розумію, як можна з цим чорним хлібом це їсти. А тут ще сир. Коротше, я вам <laughs> розкажу, як я їм. Е, батон просто білий, е, потім масло і просто рибу. Я авокадо просто не люблю. І це просто кайф. Так, ми закінчили цю колекцію. Далі персонажі. Де наш персонаж? Ага, чебурашечка наша. Походу, не знаю, щось випаде. Не знаю, що тут випаде, але воно має бути на цілу сторінку, походу. Угу. Так, що це таке? Я не знаю, що це.
А реально, що це таке? Це Стіч, точно, я все забула. Так, і що щось. А, тут от одірвалося. Давайте якось, не знаю, як його приклеїти. А давайте якось, може, так, чуть-чуть зайшов. Ну, нормально. І ось така ось у нас вийшла колекція. Пандорочка. Погнали. Раз, тут, напевно, вже будуть випадати блакитні, бо вже дуже багато рожевих. Нам випав рожевий. Капець. Тут у цього рожевого. Оп, далі. Давайте ці відразу вдвох. І далі, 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 далі. Нам тут випав блакитний. Оп, далі. Тут нам випав рожевий знову, скільки їх тут. У мене вже нема куди їх клеїти тут. Давайте. Давайте, напевно, сюди. Що тут більше вроді би нічого немає. Перевіряємо. Походу, реально більше нічого немає. Так, а чому так блакитних мало? Я щось не зрозуміла трошки. Кажу, що тут робиться? Просто. Ох, коротше, я не знаю, чи я тут зможу щось знайти в цьому бардаку, так би сказати. Тут ще і ще ось далі тут валяється, коротше. Так, шукаємо Пандору. Ну, має бути ще Пандора, начебто. Ну, мені так здається. Може, такий гарний пакетик? Ем, не знаю, не знаю. Походу, реально більше немає. А чого так? Давайте порахуємо, скільки рожевих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Блакитних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що? Чому так мало? І сама. О, боже. Давайте якось його ось так переклеїмо трошки. Ну. Так, почекайте, мені треба вісім плюс шість. Скільки буде? Я не пам'ятаю, що скільки було пакетиків. Ну, по-моєму, щось п'ятнадцять. п'ятнадцять, напевно. А скільки буде вісім плюс шість? Це буде чотирнадцять. Значить, має десь ще один, напевно, пакетик бути. Мені щось там має бути блакитний. Там, напевно, блакитного одного немає, але, по-моєму, має бути ще один пакетик.
Так, а ну почекайте, тут. Тут немає. Не знаю. Тут також немає. Напевно, ми вже не знайдемо <laughs> цього пакетика. Ось. Ну, це останнє відео з паперовими розпаковками. Надіюсь, воно вам сподобалося. І всім пока!